Було дуже серйозне таке запитання з приводу війни і чи маємо ми любити ворогів своїх. Якось так. Я, можливо, не, не зовсім детально пам'ятаю, але суть питання було такому, як же нам робити, що от ми мали би любити всіх живих істот, але ось є люди, які на нас напали там, і вбивають наших співвітчизників, там, роблять насилля різного роду і так далі. Це дуже глибоке, насправді, запитання. І, знаєте, коли Будду спитали, що от людина відчула, що вона жадібна, наприклад, так, і що ж мені робити? А, а Будда каже, ну, треба бути щедрими. То Будда порадив, каже, ви почніть з малого. Ви почніть, каже, з того, що ви передаєте з одної руки в другу. Потім там своїм ближнім і так далі. Я думаю, що це теж поступовий шлях, що е- чим далі ви від епіцентру війни, тим вам легше буде, безумовно, там відчувати любов до всього. Але коли вас обстрілюють, бомблять там, чи безпосередньо хтось у вас загинув, то ви це фактично не зможете зробити, навіть якщо ви будете там якимось суперпросвітленою людиною. Тому це сильно залежить від обставин. Наприклад, якщо ви візьмете зараз е, події там Другої світової війни чи Першої світової війни, ви будете до них, скоріш за все, вже більш-менш рівнозначно е, відноситись, тому що це вже події далекого минулого, і ті, хто могли бути нашими ворогами, на, на, вже можуть бути на даний момент нашими союзниками. Ну, наприклад, так, так? Чи ще більш якісь давні речі там. От. В, в, в сучасності, звісно, це не буде. Окрім того, слід зазначити, що я розглядаю світ з точки зору філософії йоги, і е, я вважаю, що треба адекватно і раціонально ставитись до того, що є. Якщо людина, наприклад, знаходиться на лінії фронту, то вона повинна робити свою безпосередню дхарму, і вона, е, хоча, хоча я вам повинен сказати, що зустрічаючи бійців, які були там на реабілітації, яких я відновлював, то мені дуже сподобалась думка одного бійця. Він сказав так, що він не ненавидить е, ворогів і ніколи їх не добивав, але робить те, що повинен робити. Тобто він їх знищує так, як він повинен, бо він є воїн. Так? І тут я би хотів робити дуже велику різницю між людьми, які безпосередньо на лінії фронту, які є воїнами, і людьми, які є в тилу. Тому що якщо для воїна відчувати лють і ненависть – це його ресурс, з яким він буде боротися, і цей ресурс йому буде допомагати, то якщо ви знаходитесь в тилу і відчуваєте таку саму емоцію, але нічого фактично не реалізовуєте в цьому плані, то тоді ці емоції е, е, будуть просто відображатись на вашому тілі, і сенсу, окрім того, що ви просто отримаєте дисфункції тіла і, можливо, хвороби, більше ніякого не буде з точки зору фізичного. З точки зору кармічного, Е, теж от цей боєць сказав, що він ніколи не відчував до них, як би сказати, от чого людина не добиває. Він просто робить те, що він повинен робити. І в мене виникло таке дуже, ну, як би сказати, таке, на мій погляд, правильне ставлення до ворогів, так? Як, е, ну, ідея є, що треба всіх любити, ж так, але ж як це зробити? Всі релігії нам будуть казати, що треба всіх любити. Але розумієте, коли ви прибираєте у хаті, вам треба прибрати сміття. То оцей образ, він, ну, для мене він найкраще якби розкладає все по поличкам, тому що ви просто робите те, що ви маєте робити. І ви і не любите, і не ненавидите сміття, ви просто його прибираєте з своєї території. Чому? Тому що якщо ви включаєте сильні емоції при цьому, але ви не є бійцем на полі бою, так? То тоді виходить, що ви включаєте дуже сильні кармічні взаємозв'язки, і ця ситуація буде знову і знову повторюватись, і не виключено, що те, що ми зараз переживаємо, це теж повторення ситуації. Так? Тому важливо робити те, що ти повинен робити згідно своєї карми, дхарми, і не включати надмірні негативні емоції, тому що вони сіють зерна, сіють зерна, і це будуть негативні зерна. Тому, е, як би це дико не звучало, але не варто радіти, коли там когось вбили, е, чи там відбулося якесь насилля, чи відбулося якесь затоплення, якісь катаклізми, навіть якщо це відбувається з нашими ворогами, намагайтесь, ну, моя така чисто порада, ви можете мати інакшу точку зору, не намагайтесь злорадствувати, але і, тобто знаходьтесь в нейтральній позиції, це і робіть те, що ви повинні робити в, дан, в даному своєму житті. Ну, приблизно якось так. А коли пройде час, можливо, так, ми можемо зовсім інакше вже, коли це будуть якісь давні часи, ми зможемо зовсім інакше ставитися. Окрім того, згідно філософії йоги, я не розглядаю всіх людей як одинакових істот. Це може дико звучати, так? Але в традиції йоги розглядається шість світів сансари і шість станів свідомості. Насправді їх є більше. Але із проявлених людей, це не тільки до людей, до всіх живих істот взагалі відноситься, серед них є, ну якщо знизу самого почати, це демонічні істоти, істоти голодні духи. Ну, в демонічних істотах це у них проявлене якраз те, що ми бачимо у наших сусідів, це основна емоція, чого вони діють і чого вони живуть, це ненависть, насилля і хаос. Це те, що сіють демони.
І так, людина може виглядати як людина. Вона може мати дві руки, дві ноги, голову, навіть може усміхатися чи не усміхатися як людина, може навіть володіти мовою, але це, ну як би сказати, душа демонічна, так? Тому що вона проходить нижній рівень розвитку. Але все це єдина система, це безумовно. Тобто атман є брахман, все є єдине, але на даний момент ці душі знаходяться в демонічному стані. І все, що вони сіють навколо, це є хаос, насилля, руйнування. Вони нічого не створюють, вони тільки руйнують. І де би вони не з'явилися, отак чисто як оце у нас зараз сусіди наші, вони все руйнують, брешуть, брехня на брехні. І це є демонічні істоти. Тому відповідне ставлення до них і повинно бути, аж поки вони не дійдуть до еволюції, щоб бути хоча б на рівні тварин. Тому що наступний рівень – це не є рівень людей, це є рівень голодних духів. Таких є багато і в нашій країні, і та всюди вони є. Основна емоція голодних духів – це заздрість. Їм всього мало. Скільки б у них не було багатства, слави, їм всього мало. І ми бачимо цю корупцію, ми бачимо е, ці неправильні вчинки, е, крадівництво, там, так, злодійство на всіх рівнях. Це є голодні духи. Вони можуть бути серед президентів, серед керівництва, серед простих людей. Але ми бачимо ненаситну жадібність цих істот. Вони ще не піднялись до рівня людей. Хоча в соціальній там сходинках вони можуть стояти високо чи низько. Так? Але чим більш розвинуте суспільство, тим е, воно не дозволяє таким істотам зайняти вищу позицію. Так? Е, а чим нижче розвиток суспільства, так, тим навпаки люди от радіють, що от можна там залізти там до якоїсь ради, керівництва і там, по суті, красти. Так? Ну, це дуже низький рівень розвитку, якщо людина живе в такому рівні. Наступний рівень – це рівень тварин. Таких теж багато. Це люди, які живуть в основному е, по типу набити холодильник, включити телевізор і просто розважатися. Так? Для них немає, що таке мистецтво, розуміння, е, йога. Що це таке йога? Що це ви там сидите? Навіщо це? Я оце пиво поп'ю, там, каже, чи там щось з'їм з холодильника і все. Так? Ну, сексуальне, е, якісь напрямки діяльності, їжа, Ну, так як тварини, так? Але, але ми можемо бачити у тварин прояви більш високих насправді, ніж у людей, так? Тому і існує ця думка, що чим більше людина знає людей, тим більше вона любить там котів чи собак. Ну, чому це так? Тому що вона зустрічає, що у цих тварин нема тої підлості, але тому що вона дуже часто зіштовхувалась із людьми з нижніх слоїв, нижніх слоїв не суспільства мається на увазі, а нижніх слоїв духовного розвитку, тобто голодних духів і демонів, а також, власне, тваринного стану. Так? Тому що іноді тварини можуть проявляти дуже, насправді, високий потенціал е, духовного свого прояву. І от наступний вже рівень – це рівень людей. Це ті, які вже цікавляться йогою, цікавляться мистецтвом. У них є розуміння того, що, скажімо так, що те, що вони роблять, це не тільки для себе, а це й для наступних поколінь. Так? Тому що на всіх нижніх розвитках духовності людина буде шкодити і собі, і суспільству, буде шкодити, ну, скажімо, екології, буде рубати ліси, не дивлячись, що вона буде лишати наступним потомством. А вже на рівні розвитку людини, то вже людина може починати думати про майбутнє. Тобто це всі науковці, от люди мистецтва, там, оце вже люди. Потім виходять вже, скажімо так, напівбоги, асури так звані. Дехто ставить асурів в розвитку нижче людей, я ставлю їх вище людей. Це люди, які мають непогану карму, закрили дуже багато своїх питань по життю і, по суті, займаються тим, що для них важливо, і не потрапляють в пастку оцих е, е, крисиних перебігів в суспільстві, що там краще кар'єра, біжимо, там то робимо, краще будинок, краще мер. Оце така гонка, вони вже вийшли з цієї гонки, їм це не цікаво, хоча вони <clears throat> можуть, зрештою, маніпулювати матеріальними благами, тому що їхня карма така, що вони вже можуть маніпулювати енергією. Так? Ну і наступний рівень – це рівень богів, умовно. Ну, не тих богів, що на Олімпі чи Ісуса Христа, там, це мається умовно е, назва розвитку людської духовності. Так? Це люди, які вже не бачать сенсу саме в матеріальному збагаченні, вони відійшли від е, таких різних речей, хоча можуть перебувати в цьому світі і насолоджуватись там гарним морозивом, це, це не є, не, не є протиріччя цього, так? Але вони <clears throat> бачать свою ідею життя у духовному розвитку. Оце от вам шість категорій людей. І коли ви будете зустрічати, е, звісно, що вищих менше, нижчих більше. Так? Чому так? А тому що наша планета такого рівня розвитку, що тут проходять від нижніх найбільше досвіду, від нижніх оцих слоїв колеса сансари.
Тому ми можемо, але, але це сильно залежить від країни, тому що карму, от ми говорили про карму, то карму мають як е, окремі люди, так і сім'ї, але я, може, тоді не сказав минулий раз, але карму має і е, країна, і народності. Тому ми можемо бачити, що от іде межа на карті, з цього боку буде процвітання, а з того боку буде бідність. Як це так? Це ж, ну, прям поряд буде. Це кармічні е, умови, так? І <clears throat> відповідно ми можемо бачити такі е, дуже цікаві поділи е, ментальні, ставлення до життя у різних країнах. Е, так, добре. Ну, відповідно, ви, коли зустрічаєте представників того чи іншого світу, ви повинні адекватно ставитись, розуміти, з ким ви маєте справу приблизно, так? А це можна не тільки, ну це треба так, коли ви зіштовхуєтесь в побуті з людиною там, і так далі, ви бачите е, сенси його життя чи її життя. І, відповідно, ви вже можете розуміти. Але в цілому все це, от все це, скажімо так, колесо сансари, це є е, один брахман, який породив з себе всі е, різні форми для пізнання. Тому з абсолютної точки зору е, демони не є погані. Так? Вони погані з відносної точки зору, коли ми з ними зіштовхуємось. Але це є, ну як би сказати, процеси розвитку. Звісно, нам дуже некомфортно зіштовхуватись з демонічними істотами, але сказати, що вони є помилкою Всесвіту, теж не можна. Це так, розумієте, є у людині є е, органи виділення, так? І вони можуть бути вам неприємні, але вони необхідні для існування живої істоти. А є там обличчя і очі, які нам можуть бути більш приємні. Так? Але ми можемо розуміти, що це все одно єдина система. То приблизно так Всесвіт існує. Так? <laughs>